І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Сьогодні вам показую свій зіграний бій в соляночку. Е, гарного всім перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходьте за посиланням також на канал TikTok. Буду радий вас там бачити на трансляціях також. І так, е, я поїхав на батіку солянку, бачите по карті, що наверх, на Хіммельсдорф. Я люблю грати з горочки тут, в принципі, стежки всі залітають туди, барабани. Наші поїхали два. Ну, я так розумію, що вони по, по тактиці, скажімо так, два агрять е, базу і поїхали в наше м'ясо на центр. Починаю тут роздавати плюхи, що вийде. Свічують, на жаль. До речі, на чому ви катаєте, пишіть в коментарях, як вам цей вообще режим натиску заходить, ні. Буде цікаво. Ну тут роляють уже зрозуміло, що більшість СТшки, ТВП, бати хорошо грають. Непогано також і всі сьомі катають, тому що вони можуть трохи втанчити. Попадалися мені і крани даже тут. А... Що ще є? І грільоуси. Ну, грілі то понятно, там у них зараз КД бистрий, косарь вивалює з пострілу. Даю я по маніту, називаємо так, і Мінотавру. триста тридцятий підставляється, хоче вкатити на нашого Е три. Кстати, Е три непогано тут стояти десь на лінії, ставити одного Е три. Погано розвалює кабіну. Ну, я надаю тут поки що по КД. Поки що по КД я валю, до мене ніхто не їде сюди. По ХП, в принципі, також непогано поки що. Бій буде цікавий. Зразу спойлерну так, подивитись, як буду доігрувати до кінця. Ви ж розумієте, що бої тут непредсказуємі. Мені здається, залетіло, да? Тут зафейлив я вистріл один і другий. Даже один. Другий, то, що не пробив, це таке, а то, що зафейлив, я поспішив, можна було почекати, поки він переїде. Збити треба базу. Ну, давай, підставляйся, дядь. Збиваємо базу. Плюс очки. Я тут, кстати, рекордні, рекордні сорок шість для себе. сорок шість очків заробив. Вирішую я вкатувати, тому що на наших там давлять. Наших двоє залишилось.
Їх п'ятеро. Я ще й врізався тут красиво, по красоті. Я, бачите, хотів їхати, тому що вони могли взяти базу. Так, я бачу, що базу зби-, базу збили і вирішую взяти розходку. Ну, там нашого пазіка зараз розріжуть по частям. Забираю єшку. Тут я не ожидав, що вони просто загряться на мене. Я не очікував, чесно. Я залишаюся шотний, чотириста два хп. І вони тут на мене підчікують. Пазік ще живий поки що, до речі. Забираю я Маніту, Мінотавру. І все, пазік мінус. Я думав, що коли вони будуть зараз на пазіка зведені, я би міг заїхати Е чотири або чотириста тридцять. Вирішую розтягувати, щоб вони зараз тут не підловили. чотириста два хп проти двісті шістдесят сім, як вам, а? чотири ка настріляно. Дивимося до кінця, бій буде цікавий. Підписуйтесь також на канал, надсилайте свої реплеї. За крутий, е, надісланий реплей на май-, на майстра, на шість фрагів, може там на насвіт. Е, я вам закину двісті золота, друзі. Так що надсилайте свої реплеї мені на пошту. Забираємо ушку. Ушка навіть не очікував там. Ну він як, він дефив базу, виходить. Він знав, що є, ну, є четвертий став на базу, він просто хотів підловити мене, що я заскочу. Він правильно все робив, але він не очікував, що я зайду збоку. Зараз там вроді будуть мені в чаті писати совети, як завжди. Бо з ангара... <clears throat> з ангара краще видно, блядь, як хто грає. Е, так. Я вирішую брати розходку, тому що я встигаю, в принципі. М, Якщо їм дасте так і на базі, то я просто кину розходку і все. І ігра зіграна, правда, друзі? Ну він з'їжджає. От це фігово. Я розумію, що він їде до мене. Вирішую чекнути його. Мені дуже повезло, просто, що він не попав. І я що роблю? Забираю розходку. Дякую, друзі, що дивилися реплей. Надсилайте свої реплеї, підписуйтесь на канал. Дякую всім. До побачення.